Доброго вечора, шановне панство. Продовжуємо читати книгу Володимира В'ятровича «Не історичні миті. Нариси про минулі 100 років». І сьогодні прочитаємо нарис «Рятівник». Він насилу розплющив очі. До тями приходив поволі. Хто він? Де? Щоб остаточно прокинутися. Але ж я не засинав. Хлопчик, як зазвичай, спробував протерти кулачками очі зі сну, хоч я не спав. Проте ця звична ранкова процедура не допомогла. Руки, вимазані чимось мокрим і густим, розмазали це щось по обличчю, воно заліпило очі і дивно тхнуло. Саме від того різкого запаху хлопчик остаточно прокинувся, хоч я й не засинав. Нарешті розгледів, що його руки геть у крові, що поруч валяється його маленький складений ножичок, виграний колись у сусіда Миколки, теж із плямами крові. А ще невеличка закривавлена тушка. Васько, його улюблене кошеня. І тоді він згадав усе, як уперше сховав Васька від голодних сусідів, а потім і від своїх рідних. Після того, як буксирні бригади пройшлися селом і вимили все до зернини із клунь, собак і котів у селі не стало дуже швидко. Рідними колись сірками, бровками та мурчиками намагалися рятувати себе та своїх Галинок і Павликів. Тоді не стало і його полкана, з яким він виростав до своїх 7. Андрійко зрозумів, що сталося, коли на вже давно порожньому столі з'явилося м'ясо та водночас зник улюблений пес. Тому й сховав Васька в закапелку клуні, про який не знав ніхто. Ось уже 2 місяці, як він намагався врятувати це смішне колись, а тепер жалюгідне чорне створіння. За цей час їх сім'я поменшала на двох. Спочатку охоронець колгоспної комори підстрелив татка, який намагався її відчинити. Татко навіть не ховався, навпаки, вмисне голосно ламав ті кляті двері, сподіваючись, що до нього приєднаються інші. Та не приєдналися. Його тіло ще довго лежало біля дверей комори для постраху тим іншим.
А ці двері, як двері до раю для грішників, залишалися зачиненими. Потім помер старший брат Микола, просто не прокинувся вранці. Лишилися лише він, мати й молодша сестра Марічка. Ну і Васько, але про нього ніхто не знав. Усі були певні, що кошеня десь втекло, або комусь пощастило його з'їсти. Спочатку він приносив йому рештки їжі, ховаючи в кишенях. Потім їх стало так мало, що годував кошеня пережованою їжею, якщо так можна було назвати те, що готувала з якоїсь трави та кори його мама, виносячи її в роті. Але останнього разу не доніс, ковтнув таку гидотну, але таку бажану кашку. Нещасному голодному Васькові дісталася тільки ласка й безмежна любов хлопчика. Врешті він змушений був визначитися, кого він любить більше – Васька чи маму з сестричкою. Він згадав про складеного ножичка. «Ой, як довго я тут!» – жахом подумав хлопчик, оглядаючи свої руки, на яких Васькова кров перемішалася з його власною, з глибоких подряпин кота. Мама з Марічкою не вставали вже кілька днів, але я їх врятую. Спочатку він думав, що все зробить сам, вб'є кошеня, здере шкурку, прочистить тушку і принесе матері. Але це забрало в нього стільки сил, що коли Васько нарешті перестав борсатися, хлопчик знепритомнів. Мама все зробить сама. Мама все одно буде втішена, може, навіть знову усміхнеться. Її усмішки йому бракувало в останні місяці не менше, ніж їжі. Швиденько вхопив котячу тушку і, запхнувши ножика до кишені, побіг до хати. Точніше, поплентався, ледь переставляючи ноги. Останній крок. Переступив поріг, і він вже в темній хаті. «Мамо!» – спробував вигукнути, але вичавив лише якийсь невиразний звук. У хаті було тихо, мертвенно тихо. На ліжку лежала мама, пригортаючи маленьку Марічку до грудей. Хлопчик вхопився за мамину руку, намагаючись розштовхати її зі сну. Рука була геть холодна, і друга, що лежала на такому ж холодному чолі Марічки. Не встиг, подумав хлопчик, знову провалюючись у небуття і випускаючи з рук тушку кошеняти.
Це жахливе оповідання, але не найжахливіше з тих, які я чула від нащадків тих, хто вижив. Ось, подивіться на це фото. Це фото реальне, підпис. Голодуюча дівчинка з околиць Харкова. Весна 1933 року. Фото австрійського інженера Олександра Вінербергера, який працював у той час у Харкові. Вінербергер – один з небагатьох, хто зумів зафіксувати жахи Голодомору на фотоплівку і вивести свої знімки за межі СРСР, щоб розповісти світові правду про геноцид українців. Володимир В'ятрович. Дякую.